Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Іду на город по редиску. Ту, що я сіяла під агроволокно, і хочу показати вам, що ж у мене там вийшло. Виросло щось чи ні. Зараз покажу. Редиска ось така виросла. Я, правда, пізно зняла агроволокно, вона трохи повитягувалася. А потім, коли стукнуло сонце, у нас було пару днів таких градусів по двадцять два двадцять п'ять, то вона трошки прижовтіла, стрес у неї такий, такий був, але так в цілому нічого. Ну ось, друзі, нарвала редиски, є і така дрібніша трошки, є і більша редисочка, різна є. Кругла, я ж сіяла сору, отака більша є. Редиска, ну, трошки гірчинка є. Чого? Того, що у нас засуха зараз, немає дощів, її треба поливати, а я мало поливаю. Останні три дня я тільки поливаю, а то не поливала. І трошки є гірчинка. Так, вирвала поки не всю, бо в мене вже в руку не влазе. Позавчора я нарвала такий самий пучок, що в руку вліз. І оце ми за два дні з'їли. Ну, їмо ми втрьох, Міша, я, Вова, то нам якраз хватило на позавчора і вчора, ще й сьогодні Вова там пару штук доїдав. А перед цим рвала такі маленькі пучочки. Що зробила я не так, що зробила я неправильно, тому що результат не стовідсотковий, редиски є багатенько витягнутої, це те, що перше я її посіяла дуже густо. Неправильно зробила, посіяла густо. Треба було сіяти набагато рідше. Ну, як кажуть, на помилках вчаться, тепер знатиму. Ідея була класна посадити її раніше, тому що зараз свій урожай вже можна не купувати, редиска досить така недешева, гривень вісімдесят за кілограм, а у нас є своя. Так, зараз покажу ближче. Редиска, бачите, ну як щітка у мене густа. Просто-напросто, дивіться, є отакі редисиночки, а є такі взагалі витягнуті штучки, що, бачите, немає нічого. Оце через те, що вона м, густа. Через те і не цей. Немає такого врожаю. Отаких маленьких ще залишається. Ось тут ще не вирвала, цю більшу можна вирвати. І напала вже блошка на неї. Вже напала блошка, але я нічим не бризкаю через те, що ми її вже вживаємо, вже її бризкати не можна. Попіл той до одного місця, він нічого не допомагає, тому так і буде. З'їмо, все одно скоро з'їмо, ще пару днів та і все, її не буде. І, друзі, накривала я агроволокном, Вероніка, йде, агроволокном тридцяткою в два слоя. Скажу вам, що можна накривати в один слой і навіть двадцять три, і буде те ж саме. Якщо морозів немає, не страшно. Не обов'язково накривати шістдесяткою, так як я зробила шістдесят, можна і в один слой тридцять, і все буде нормально. Головне, щоб не було морозу. Якщо мороз, то прикрить. Так що ось такі справи. Отакий в мене урожай Редиски вийшов, щось ось її ще й під'їдає, можливо, мурашки, може та ж сама блошка чорненька, що стрибає. Біля неї ось тут я сіяла моркву ранню, тіп-топ. Морковка теж гарна, треба тільки прополювати, немає коли цим займатися. Город, правда, вже заростає. Ось така гарненька морковка. Тут цибуля зимова, часник зимовий. Я просапала його, піддобрювала його і попелом піддобрювала. Спочатку азотом піддобрювала куриним послідом, потім попілом піддобрювала, все. Зараз не піддобрюю, на ньому вже є вісім листків. А, тому ось так. Тут у мене цибуля з морквою, такі посадки через один, два рядочка моркви, два цибульки. Це звичайна своя, і ту, що я купувала. І також сходить морква. Отако гарненько сходить морковка, видно її. Ще трошки підніметься і можна буде сапати. А так ще, в принципі, нічого на городі особо не сходить, того що недавно тільки посадилися, були холода і довго дощі йшли, а зараз уже засуха. Там у мене, правда, ще нижче за цибулю бурячок сходить, і все, більш нічого немає. Ну, дуже зараз холодно, то було пару днів потепліло, а це знову холодіна така, що й ну. То поки ні розсаду, в мене там є трошки на висадку вже розсади, не садимо. Тут у мене е, ця кущовочка, е, синенька цибулька, Red Baron, три рядочка. Чорнушка, дивлюся, вже сходить. Так непогано сходить чорнушечка. Е, ярий часничок. Ну, ця, ця частина взагалі треш у мене заросла порівняно тут з огірками, того що це осіння борона тут була. Ще осінню боронували, і я тільки садила. Зворушила граблями і садила. Тому тут, я ж кажу, взагалі треш, а в мене тут зелень. Треба ставати це все робити. Ну, це буде не раніше, ніж вихідні, бо зараз на це часу у мене взагалі нема. Садила я якийсь мікс зелені. Ну, це я вам покажу вже на вихідні, коли я прополю. Бо тут а, зараз мікс зелені із амброзії, шпуришу і всякого разного. Ну, таке щось цікаве, це якась японська зелень. От дивіться, зараз я прибрала, покажу. Отак. Якась і буряк, якась редиска тут, і якась капуста тут, і ще щось таке цікаве. Незрозуміло, що це таке. Пачку. Я показувала, хто на моєму каналі давно, той знає, що це я показувала. Отака японська зелень.
Ультрарання якась тут намальована всяка зеленушка, бурячки ці. Ну, таке. Коротше, щось зійде, щось виросте. Салат, шпинат, базилік щось не сходить, не знаю, чи він не сходить, укроп. І тут редиску я вже насіяла далі на зміну. Ми любимо редиску з салом, тому шість радочків трошки три раніше посіяла, тут три пізніше, і ця вже доганяє. Щас візьму поливалочку, все полью, того що, я ж кажу, дуже сухо в нас. Вітри були такі, геть висушили землю. Все, йду по редиску, буду чистить, мить. Саме редиску люблю, всі редиску люблять, але ніхто її не любить мить і чистить, обрізати оце все. Так що ось такі справи, друзі.